Бог народився, хто про це знати? Дніпро збудився, ожили Карпати, містер хвилею шуми, чорне море овони. на поліся гоміде, Кубань плеще й гуде, києві озвали дзвони, луги загони сюди, всюди. Дісміх, Бог народився, хто про це міг знати, По всій Україні стріляють гармати, знов голодна я Москва на Україну прийшла, а червоні кати палять наші хати, не виникли. Нашій землі і род московський щоб нас обдурити, хоч і в зірку засвітити, а нам і не треба, хочем зірку із неба, хочем щастя на наш край, ти нам Боже помагай, благослови Божий, Сину, нашу неньку Україну, олю. Дол... Ти для неї дай волю, долю, ти для неї дай Зірка засіяла в небі України, Довгожданну волю принесла. Це нам подарунок Божої дитини, це Господня ласка нам зійшла. Ненько, Україно, повернись до Бога, свій народ до нього приведи, і зло не досягне нашого порога. Він врятує край наш від біди. Христос Ця Ця рождає!